Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо посилку з незвичайними новинками. Давно хотіла поповнити колекцію хижаків, але хавортії, а згодом і кактуси перебивали це бажання. Та ось нарешті прийшов час і до неймовірних, незвичайних та дещо чудернацьких хижих рослинок. Ось таким чином вони упаковані – 4 штуки. На дні коробки це я замовила верховий торф для майбутніх пересадок. Ці хижі рослини досить вибагливі, а найпростіший у догляді хижак – це, мабуть, непентес. Посилання на відео розпаковки непентесів залишу в описі до відео, а в кінці цього відео покажу, як ці непентеси виглядають зараз. Першою буду розпаковувати дросеру, або її ще називають росичка. Така назва, мабуть, через крапельки на листочках, що виглядають немов краплі роси. Але насправді це солодкий нектар, що приваблює комах. Дросера – болотяна рослина. Якщо у випадку із сукулентами краще зайвий раз не поливати, то з нею точнісінько навпаки. Краще полити зайвий раз, ніж засушити, бо засухи росичка може не пережити. Полив здійснюється тільки дистильованою водою або з фільтра зворотнього осмосу, без мінералізації. Ось тут мені трошки обідно, бо у мене із мінералізацією, тому вимушена тепер купляти бутлі з дистильованою водою. Із плюсів непентес теж тепер буде поливатись чистою водичкою. Він, до речі, єдиний, наскільки я знаю, з хижаків, що може таке витримати. Поливати дросеру необхідно через піддон. Оприскувати не можна. Основою субстрату для росички може бути тільки кислий верховий торф. Також додається перліт, що спочатку необхідно вимочити у дистильованій воді тиждень. Замішують у співвідношенні 1 до 1 або 2 до 1, де дві частини – це кислий торф. Також у субстрат можна додавати сухий мох сфагнум, що допоможе довше затримувати вологу. Коли я раніше мала росички, то купляла верховий кислий торф великою упаковкою в Епіцентрі. І я, звісно, не знаю, може так і треба, але там було практично одне сміття, а не торф. Ну і запах був просто пліснявий. Тому в цей раз я вирішила вже замовити торф одразу із рослинками. Впевнена, що гірше, ніж той з Епіцентру, бути просто не може. І ось нарешті звільнила дросера капенсіс, підвид рубра.
Поки розпакувала, всі крапельки зібрала, тепер їй доведеться нові робити. Наступна у черзі на розпаковку – це пінгвікула, або жирянка, або товстянка. Жирянка – це рослина, завдяки якій мене зацікавили квіти. Як дізналась, що існує така незвичайна краса, то не заспокоїлась, поки не придбала. І зараз, розпаковуючи її, охоплює мене відчуття щастя, і це неймовірно. По догляду пінгвікула схожа на дросеру. Корінці жирянки, як і росички, дуже тонесенькі і тендітні та здатні лише поглинати чисту воду. Тому при контакті із добривами або мінералами корінці просто відмирають і рослинка гине. Матеріал горщика може бути лише скло або пластик. Вони не вступають у взаємодію із кислим торфом і не виділяють шкідливі для рослинки речовини. Жирянка потребує яскравого освітлення, але під прямими сонячними променями краще не залишати. Минула моя колекція хижачків стояла просто на підвіконні. Не сказала би, що їм було погано, було багато великих яскравих листочків. Але зараз я планую все ж їх поставити під лампу. Думаю, так їм буде більш стабільно і комфортно. Вологість в кімнаті, де вони будуть жити, висока – 70%, як вони й полюбляють, тому очікую щасливих та здорових хижачків. А ось і красуня пінгвікула Тіна. Зараз квітне неймовірно ніжними квіточками. Наступний хижачок вже для мене новий та дуже довгоочікуваний. Сарраценія. По способу полювання цей хижак мені дещо схожий на непентес, а от по догляду дуже далекий від нього. Субстрат – верховий кислий торф з перлітом, вимоченим в дистильованій воді. При необхідності можна додати сухий мох сфагнум для того, щоб довше затримувати вологу. Горщик пластиковий з дренажними отворами. Полив дистильованою водою в піддон. Можна використовувати і скляні ємності по типу флораріумів, але з поливом все одно слід бути обережним, бо сарраценія хоч і болотяна рослина, але ж не водяна. Сарраценію можна оприскувати влітку дистильованою водою. З кожною рослинкою розпаковка відбувається все швидше.
І це у нас сарраценія Кетесбей. Назва не точна, бо замовляла як мікс. Чомусь кувшини всі у торфі. Навряд чи при пересилці забруднились. Видніються нові листочки. Сподіваюсь, продовжать рости. І останній хижак дуже популярний. Це діонея або венерина мухоловка. Всі хижі рослини із помірних кліматів потребують періоду спокою при низьких температурах. Таким чином рослина, грубо кажучи, відпочиває. В перших числах листопада я планую відправити діонею та сараценію на зимівлю. Спершу необхідно буде оприскати ці рослинки фунгіцидом, щоб не утворювалась пліснява при низьких температурах і високій вологості. Далі необхідно у пластиковий контейнер або зіп-пакет помістити горщик з рослинкою без піддону. Міцно не закривати, туди має потрапляти повітря. Тепер треба знайти місце, де температура буде від 2 до 7 градусів тепла протягом десь 3 місяців. У мене це буде холодильник, там стабільно 4 градуси. Далі залишається лише підтримувати вологість у горщику. Субстрат має бути вологим весь час зимівлі. Діонея мускіпула. Виглядає як мініатюрна рослинка. У спальні у мене тепер джунглі. Квітам місця ніде нема, то довелось всіх сюди знести. І серед цих чудових хащів видніються і мої хижачки. Ось вони тут, під лампами. Щодо зимівлі, хотіла додати, що глечики сараценії перед зимівлею пишуть, що треба зрізати. А також пастки діонеї можуть всі відмерти, і це ніби нормально у стані спокою. Напишіть в коментарях, чи треба вам відео про те, як я буду відправляти хижачків на зимівлю. А також підписуйтесь на канал та на сторінку в Інстаграм. Цікавий і важливий факт. Закриття пасток діонеї або обхват здобичі росички забирають у рослинки багато енергії, а тому мають обмежену кількість цих закривань. А тепер трошки хорору. Це непентес Ребека. Вигляд у нього жахливий, пересушений, витягся через брак світла, глечиків мало і вони маленькі. Я його перевалювала у більший горщик, хотіла відділити діток, але там все дуже заплетено і вирішила залишити Ребеку в спокої.
А це непентес Гая. Він виглядає краще, оскільки стояв на більш освітленому місці, та й взагалі видно, що світла йому не так багато треба, як Ребеці. В горщику вже декілька рослинок, так само, як і Ребеку, просто перевалила у більший горщик, не чіпаючи корінці. Поливаю я їх в піддон раз на тиждень, воду не зливаю. Використовувала воду з фільтра зворотнього осмосу з мінералізацією, але зараз вже дистильованою буду поливати. Пройшов тиждень, жирянка продовжує ростити листочок та квітнути. Виглядає наче нормально. Єдине, що вода у піддоні наче як не зменшується, поки не зрозуміло, буду спостерігати. І одразу до не дуже новин. Діонея чорнить листочки, але начебто нижні старі. Також бачу, що нові ростуть. Сподіваюсь, це просто заміна листа. У сараценії нові листочки є, але саме приросту поки не бачу. Зате бачу, що в горшику щось росте. <laughs> Здається, це мох. Ну, хоч щось росте. І росичка, як на мене, найкраще себе почуває. Видно новенькі листочки. Ось такі в мене осінні новинки. Чекаю вас в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!